Що ж, як я не не хотів, але доведеться. Про Винниченка. Може чули, може навіть пам'ятаєте, керівник Львівської обласної адміністрації Козицький запропонував перейменувати одну з центральних вулиць Львова, бо вона носить ім'я Винниченка. Мовляв, давно пора його декомунізувати. І з посиланням на анонімних істориків накидав Винниченко. Комунізм, спроби домовитися з Росією, боротьбу зі справжніми самостійниками Петлюрою і Міхновським, відмову від української армії і церкви, співпрацю з радянською Росією. Щось там ще було, але й цього достатньо, щоб задуматися. А нафіга ми дійсно маємо вулиці Винниченка ледь не в кожному місті і вивчаємо його твори у школах? Може, дійсно пора його, тойво, декомунізувати?
Я получил звонки от членов своей семьи о том, что даже младшего внука занесли в список людей, которых нужно люстрировать.
Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», якщо раптом досі ще не з нами. Також долучайтеся до нашого поточного збору, цього разу спільно з фондом «Повернись живим». Деталі в описі під відео. За можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Усі посилання теж під відео. А ми повертаємося до Винниченка. Народився наш герой у тисяча вісімсот вісімдесятому в Єлисаветграді, нині це Кропивницький, у звичайній українській родині. Батько Кирило, у минулому селянин-наймит, який чумакував у Крим по сіль. Мати Євдокія мала від першого шлюбу трьох дітей. Володя виростав здібним до науки і водночас дуже нахабним, збитошним хлопцем. Не переймав нічого, що нав'язувалося ззовні. У гімназії забороняють говорити українською, значить, треба нею говорити. Забороняють українську історію, треба її вчити. У чотирнадцять років Винниченко пише свій перший літературний твір – поему про Запорізьку Січ. За тему і мову він отримав суворе покарання – тиждень темного карцеру у гімназії. <laughs> Винниченко в захваті і згодом назвав це своїм першим політичним ув'язненням. Володя полишив навчання у Кропивницькому і поїхав до справжньої тюрми – в Златопіль. Там наглядачем працював його старший єдиноутробний брат, в якого Винниченко жив. Він займався підробітками і екстерном закінчив місцеву гімназію. На екзамені усіх шокував своїм виглядом. Вишита сорочка, солом'яний бриль, кирея. Кирея – слово турецьке, як і ятаган. Ми разом з фондом «Повернись живим» долучаємося до створення у сухопутних військах зе ес у школи підготовки спеціалістів безпілотних авіаційних комплексів «Ятаган». І на її потреби ми збираємо шістдесят мільйонів гривень. Посилання тут і в описі під відео. Що ж, повертаємося до Винниченка. Справжня тюрма його через характер оминути не могла.
На початку ХХ століття він переїздить до Києва, де вступив на юрфак Київського університету, а паралельно до новоствореної революційної української партії РУП. Після трьох семестрів виключення і
Тюрма, тюрма! Дай мені кличку!
перше ув'язнення в Лук'янівській тюрмі. З Києва його вигнано, вищу освіту заборонено здобувати. Але Винниченко отримав час на перші літературні спроби, і тут його чекав успіх. Одного дня великий український меценат Євген Чикаленко традиційно іронічно запитав у співробітника газети «Київська старина», яку він підтримував, чи не з'явився нарешті український геніальний письменник. Яким же було здивування Чикаленка, коли працівник редакції відповів: геній не геній, а талант є, ще й такий, якого редактор «Старини» боїться друкувати, бо жінка заборонила. Чикаленко одразу прочитав Винниченкове оповідання, бо, звісно, йшлося про нього, і був у захопленні. Меценат мало не силою переконав редактора надрукувати текст, а Винниченко написав захопленого листа, не без критики, яка Володимира дуже дратувала. Але її він від Чикаленка проковтнув, бо той після цього протягом майже всього життя платив Володі щедрі гонорари і стипендії. Фактично утримував непутящого революціонера з соціал-демократичними поглядами. Я вам ставлю умову: за цих триста рублів, які ви відберете від мене за рік, ви повинні написати не менше п'яти друкованих аркушів за рік, в якому журналі схочете. Чи ви получите який гонорар за цих п'ять аркушів з редакції, це до мене не стосується. Я плачу вам триста рублів на рік і край. Чикаленко. Сам же Винниченко після відрахування з універу втратив деякі права.
Чи має право українець отримати відстрочку?
І його мобілізували до війська. Але Винниченка, як відомо, і армія не виправить, тож він почав і там проповідувати.
Еще и обед даже не наступил, а батюшка уже причастился.
Арешту чекати не став і втік за кордон, у Львів, який тоді був частиною Австро-Угорщини. Звідти возив у Київ українську нелегальну літературу, аж поки його не схопили. Винниченка, як дезертира, відправили у штрафбат, на гауптвахту. Після тривалого ув'язнення він вдав з себе божевільного і навіть здійснив фіктивну спробу самогубства. Так знову вислизнув з лабет російського уряду у вже улюблений австрійський Львів. Може, гуляв на вулиці, яка згодом носитиме його ім'я.
У тисяча вісімсот двадцять восьмому році ця вулиця згадується як Панська Вища. А тисяча вісімсот сімдесят першого року вже з'явилася нова назва вулиці – Чарнецького.
У Львові Винниченку добре і багато пишеться, видається, і є час займатися політикою. Реорганізувати революційну партію в соціал-демократичну і стати одним з її лідерів. Але щойно на Росії починається революція, як бунтівника Володю тягне туди, і він одразу потрапляє у вже добре йому знайому Лук'янівську тюрму.
Тюрма, тюрма!
Дай мені кличку!
У ці ж роки трапляється ще одна знаменна пригода, яка багато говорить про Винниченка людину. На початку століття він часто відвідує свого товариша по партії Євгена Голіцинського. Знайомиться із його дружиною Катериною. У них починається роман чи щось на кшталт того, бо Винниченко називає це товаришуванням нижчої форми. Вони багато переписуються. Спочатку Катя пише у тюрму Володі, потім він опиняється на свободі, а вона навпаки у в'язниці. Жінка кохає Винниченка, а він її ні. Ось цитата з її листа. «Ти не бачив, скільки мук ти мені причиняв, ти не бачив, які страждання доставляєш мені, торкаючись деколи до самих болючих ран. Ти не помічав цього, бо ти груб, ти вимагаєш від других надзвичайної делікатності, жадне відношення до тебе не здається тобі досить делікатним, досить хорошим. Яке ти маєш право вимагати від других того, чого сам їм не даєш? Мене тягнуло до тебе, твій розум, твоя енергія, твій жар, твоя незаурядність. Я тебе все-таки люблю так, як ніхто тебе не любитиме». Винниченко знову на еміграції. Цього разу у дорогій Швейцарії. Просить грошей у товаришів по партії, але йому відмовляють усі, крім мецената Чикаленка. На його замовлення Винниченко пише скандальну драму «Щаблі життя». У ній устами героя переконує: проститутки – частина пригнобленого класу, їх треба захищати. Наприклад, через профспілки.
Робота – це право, робота – свобода, проституція – не робота. Профспілки жінкам, нари, сутенерам.
Після такої важкої праці треба було відпочити на Капрі. Там саме жив Пєшков, більш відомий як Горький. Руський писатель запросив скандального малороса в гості. Винниченко прочитав щось з нового, гості Горького плювалися. Індивідуалізм. І українську мову не сприйняли. Але Пєшков пропонує Винниченку друкуватися в російських виданнях. Для цього, звісно, треба перейти на общепонятний, або принаймні перекласти вже написане. Винниченко почав з перекладів. Проте до друку справа не дійшла. Обурений Винниченко пише Горькому відкритого листа і друкує його в українській газеті «Рада». Звинувачує в зневазі до української національності, яка притаманна багатьом російським емігрантам. Хм, нічого нового. Історія з писанням по-російськи ще спливе у житті Винниченка. Він навіть шантажуватиме цим Чикаленка. Мовляв, не шанують на батьківщині, то хай хоч від росіян отримає заслужене визнання і гроші. Через це, до речі, Винниченка не злюбила Леся Українка. Поїздка на Капрі пов'язана з ще однією історією, чи то кохання, чи товаришування з сексом. У Винниченка закохується Люся Гольдмерштайн з роду Максимовичів. Володя ж саме на піку захоплення Ніцше і вибудовує свою головну теорію чесності з собою.
Коли Люся повідомляє йому, що вагітна, вимагає, щоб вона позбулася дитини. Вона через пізній термін відмовляється. Винниченко кидає її на Капрі без грошей і будь-якої допомоги. Потім пише листівку, цитую: «Скажу тільки, що ти несправедливістю своєю викликаєш замість хорошої жалости роздратування і скучну горич. Ну, бувай. Крім усього, не можу почувати тепер тої жалости через те, що сам жалкий, нікчемний і до ужаса загнаний в якийсь понурий душний куток». Люся у відповідь погрожує самогубством. Цитую: «Рішила вмерти не тільки для того, щоб ти не страждав, а ще більше для себе». А ось ще кількома тижнями пізніше. «Я житиму не більше тижня. Що могла, те й дала. Віддам ще життя, хіба мало? Може, хоч тоді повіриш, що є ще люди, котрі вміють любити. Вибач, що нарушаю твій спокій, але це вже кінець». Але погрози свої вона не здійснила і двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого народила сина, якого називала Володіком. Винниченко деякий час відмовчувався, а тоді вирішив усиновити власного сина. Напружена переписка Винниченка з Люсею тривала й далі, а тоді сталася трагедія. Володік через брак засобів занедужав і помер, проживши всього три місяці. Люся звинувачуватиме у цьому Винниченка. Він на словах важко страждає. Їде до Парижа, де починає новий роман. Його обраниця Розалія Лівшиць. Жінка моя жидівка, але ми погодилися, що сім'я буде українською і будемо мати дітей тільки тоді, коли мати їх підготується. Ось тільки, щоб вони могли бути виховані українцями, пише він. Дітей, до речі, у них так і не було. Пара домовляється про вільні стосунки і дотримується домовленості до кінця життя. У тисяча дев'ятсот одинадцятому у Флоренції вони одружились. Суто економічно життя молодої пари було складним. Випускниця Сорбони Розалія не могла займатися медичною практикою. У Франції емігрантам цього не дозволяли. Тож врешті вона наполягла на повернення у Москву, де жили її батьки. Винниченко подався слідом. Переїзд відбувся влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. За кілька місяців почалася Перша світова війна, і кордон, наче мишоловка, захлопнувся перед Винниченком. Кілька років він нелегалом прожив у Москві чи Підмосков'ї, фактично під спідницею дружини. У цей час він багато пише, зокрема, найвідоміший свій твір – роман «Записки Кирпатого Мефістофеля». Щойно починається революція, як Винниченко оживає. Він одразу опиняється в Києві. Його невтомність і агресивність роблять Винниченка фактично другою людиною в Україні. Спочатку його обирають заступником Грушевського в Центральній Раді, а з утворенням Генерального секретаріату фактично керівником уряду. При цьому серед українських політиків того часу, мабуть, не було жодної людини, яка б Винниченка <clears throat> любила. Його ненавиділи і хотіли усунути від влади, але боялися чи що. Винниченко був автором майже всіх декларацій і законодавчих актів Української Народної Республіки. Спершу він боязко прагне культурної автономії, а потім уже й незалежності.
Історія не має умовного способу. Ми ніколи не дізнаємося, що було б якби. Але ми майже напевно знаємо, що відбувалося насправді. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого Центральна Рада проголошує перший універсал «Хай буде Україна вільною». Не відділяючись від всієї Росії, не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Оці напівміри викликали переполох в Петрограді, звідки миттєво приїхала делегація для переговорів у складі міністрів Керенського, Церетелі і Терещенка з московщиного українського олігарха. Ключову роль з українського боку грав саме Винниченко. Результат бурхливої діяльності – Росія визнає легітимність Центральної Ради лише в межах п'яти губерній. Центральна Рада другим універсалом дає задню. Ми, Центральна Рада, яка завжди стояла на тому, щоб не відділяти Україну від Росії. Це теж текст Винниченка письменника чи Винниченка політика. Та угода накликала на Винниченка шалену критику, яка не вщухає і сьогодні. Його звинувачували у соглашательстві і нерішучості. Таке, до речі, трапиться ще не раз. І з черговими переговорами з черговим временним правительством і з приводу створення українського війська. У Винниченка була одна, ну може й не одна, але одна точно, погана риса. На його думку, існувало дві точки зору – його і хибна. Врешті Винниченко і його соратники есдеки дістали усіх, і в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, коли російські війська вже наближалися до Києва, він подав Грушевському заяву про відставку. Історик есер її радо підписав. Коли російські більшовики захопили Київ, Винниченко з Розалією поїхав до Бердянська. До Брестського миру з німцями поставився негативно, але у звільнений завдяки цьому Київ тут же повернувся. Далі був гетьманський переворот, і Винниченко знову втік з Києва на хутір Княжа Гора біля Канева. Тут, на дачі археолога Біляшівського, зібралося вельми колоритне товариство. Меценат Чикаленко, поет Тичина, письменник Васильченко та інші і інші. На Дніпрі стояла пришвартованою яхта «Чайка» того ж Чикаленка. Вона виконувала функції плавучого готелю, в якому мешкали друзі і близькі Євгена Харлампійовича. У липні Винниченка заарештували чини особливого відділу при штабі гетьмана, так це офіційно називалося, оскільки мали інформацію, що Винниченко начебто готує <laughs> державний переворот. Кумедно, правда ж? Організатори перевороту підозрюють в організації перевороту когось іншого. Найкумедніше інше, Винниченка відпустили мало не з перепрошую, а він візьми та й влаштуй справжній переворот. Але то буде трошки пізніше. Спочатку гетьман Скоропадський запросив Винниченка до себе в уряд.
Винниченко залишив у щоденнику про цю зустріч письмовий спогад. Кабінет, в якому відбувалася зустріч, Володимир Винниченко назве своїм, а гетьмана – кретином. Кретинами і неповносправними він вважав чи не всіх навколо, звісно, крім себе, коханого. Одною рукою Винниченко відправляє в гетьманський уряд єдності своїх представників, а іншою починає переговори з російськими більшовиками Християном Раковським і Дмитром Мануїльським. У статті «Єврейське питання на Україні», яка була надрукована в тисяча дев'ятсот двадцять третьому у празькому журналі «Нова Україна», Винниченко написав, цитуємо, «Перед початком повстання поміж Українським національним союзом в моїй особі і російським совітським урядом в особі представника його на Україні Мануїльського заключено тайну умову, на основі якої російський уряд мав заховувати доброзичливий нейтралітет щодо повстанців у їхній боротьбі проти німецької армії та гетьмана». У листопаді Винниченко на чолі директорії. Про своїх колег по цьому органу він пише таке. Петлюра енергійний, трошки шамотливий, з певною ініціативою, з шаблоновим демократизмом, честолюбець. Він боїться за свою популярність і за всяку ціну хотів би її зберегти. Коли для цього треба буде стати большевиком, він стане ним. Коли гетьманом, стане гетьманом. Швець, Макаренко, Андрієвський – хороші, чесні обивателі. Дивно, як з таким ставленням до інших людей ті його все ще кудись запрошували. Що було далі? Друзі Винниченка, у сенсі російські комуністи, знову почали війну проти України. Винниченко наполягав на переговорах і знову пішов у відставку та емігрував. А після поразки України справжньої напрошується на роль керівника маріонеткової України, тої, яку створив Ленін. І у травні тисяча дев'ятсот двадцятого Ленін особисто дав згоду на приїзд Винниченка. За короткий час Володимир і Розалія з дипломатичними паспортами на ім'я Йозеф та Наталії Симонів перетнули радянський кордон і прибули до Москви.
Утро в Москве началось со звуков сирены.
Утім, прийом для Винниченка був не на достатньому рівні, його не зустрів особисто вождь. У відповідь на листи та пропозиції, як правильно урядувати Україною, ер ка пе бе запропонувала Винниченку призначити його послом. Утім, в ка пе бе у обіцяли значно більше. Цитуємо Винниченка. Мануїльський, трохи не присягаючись, запевняє мене, що я матиму змогу і проводити українізацію, і розвивати українську культуру, і дбати про відбудування українського господарства, і втручатись в усе радянське будівництво, слідкуючи, щоб не було кривди національно-державним українським інтересам. Словом, запевняє, що я не тільки не зраджу національне визволення, а матиму всю спромогу якнайбільше допомагати йому. Чи вірите? Завтра я маю балакати з Раковським. На жаль, чи на щастя, Винниченка, попри заяву, до партії не прийняли.
Колаборантом він не став і знову емігрував, цього разу назавжди. У політику ще пробував повертатися, хоча й у своєрідний спосіб. У тридцяті він написав роман «Слово за тобою, Сталіне» і відкритий лист тирану з пропозицією надати Україні більше незалежності, бо інакше Союз розвалиться. Звісно, це було без відповіді. Можливо, Сталін його взагалі не читав. А от Микита Хрущов читав. Він взагалі Винниченка називав серед улюблених письменників. Казав, що ледь не взорував на нього, коли розвінчував культ особи Сталіна.
Оце так несподіванка.
А що сам Винниченко? А нічого. Його чекало майже нудне бюргерське життя на еміграції. Ну, як нудне? Винниченки, наприклад, захопилися вегетаріанством, чим викликали жваві насмішки діаспори. Що ж то за українець, котрий відмовився від сала і класичного борщу? Або Володимир і Розалія стали нудистами. Винниченко якось власноруч виробив собі кабінет з ліжком і кріслом в скелі на морському березі. На цьому фото Винниченко з дружиною Розалією сидять поруч з художником Миколою Глущенком та його дружиною. Деякі дослідники вважають, що ці четверо були свінгерами, мали секс в чотирьох. Доказ – щоденникові записи Винниченка. четверте липня тисяча дев'ятсот тридцятого. Ательє, широка канапа, горішнє храмове світло. На канапі дві пари, два чоловіки і дві жінки, два подружжя. Жінка одного чоловіка сидить поруч другого. Руки їхні з'єднані і лежать у нього на грудях. Вона зсуває ці руки з його грудей і вмощує їх на животі у нього. Потримавши трохи так, не вдовольняється і зсувається ще нижче. Там вона почуває рукою певний рух і вже більше нікуди звідти не зсувається. А поруч сидять її чоловік та його жінка. У тисяча дев'ятсот тридцять першому художника Глущенка завербувала радянська розвідка. Але то інша історія, про яку у нас є окремий випуск. Не дивилися? Обов'язково перегляньте, дуже цікаво. Глущенка любив не лише Винниченко, а й Сталін, і Гітлер. До речі, про Гітлера. У тисяча дев'ятсот сороковому Франція, де жили Винниченки, була окупована. Через рік, у сорок першому, до Володимира Кириловича буцімто звернулися від ідеолога Третього райху Альфреда Розенберга з пропозицією очолити український маріонетковий уряд. Винниченко буцімто відмовився і за це буцімто навіть на кілька тижнів потрапив в концтабір. У березні п'ятдесят першого Володимира Кириловича Винниченка не стало. Поховали його на цвинтарі Мужена, поблизу французького міста Канни. Розалія потім щодня брала дві гілки оливи і пішки йшла до чоловіка на цвинтар. Вона померла через вісім років після його смерті і похована поруч з ним. Вірна кохам, попри усе пережите. Така ось неоднозначна, але цікава історія життя непересічного чоловіка. Я категорично проти перейменовувати його вулиці і взагалі декомунізувати його пам'ять. Бо як би ми до нього не ставилися, яким би самозакоханим покидьком не вважали, він наш, український покидьок. У будь-якому разі талановитий письменник. Не надто талановитий, як на мене, але все ж державний діяч. Перший прем'єр-міністр, як не як. Наробив дурниць, та не він один.
Попри все, колаборантом не став. А що ви думаєте з приводу його декомунізації? Пишіть в коментарях. Підписуйтеся на історію для дорослих, підтримуйте нашу роботу на Патреоні та донатом. А ще підтримайте наш спільний збір із «Повернись живим» на школу Ятаган. Деталі в описі під відео. Слава Україні! Героям слава!